Патріотична музика, ароматні страви, розмови біля вогнищ і казанів. У Вінниці вчергове відбувся фестиваль польової кухні імені Тараса Сича, присвячений пам'яті загиблих героїв. До заходу долучились учасники різних професій та організацій.
У нас десь порядка двадцяти п'яти локацій різних, ось, плюс локації, які не тільки смачні, але й якісь корисні. І головне управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області, там і вибухотехніки, і службова собачка, так що тут і сімейне таке може бути гарний сімейний відпочинок, щоб було і для дорослих, і для дітей щось корисне, цікаве.
Унікальним рецептом приготування українського борщу ділиться учасниця фестивалю Валентина. Вона ще з дві тисячі п'ятнадцятого року готувала їжу разом з Тарасом Сичом для захисників на Сході. У нього, каже, і запозичила декілька секретів для неповторного смаку.
Ми варимо борщ український, козацьку кашу, тому що аналогічно дев'ять років тому назад ми з Тарасом готували на позиції «Зеніт», це в Донецькій області. Він спеції пережарював. І коли цей борщ уже заправка аналогічно, вона вже готова, із цього борща появляються, розкриваються аромати борщу і цих спецій.
Щоб отримати фестивальну тарілку, котра дозволяє куштувати будь-які страви, гостям потрібно було зробити благодійний внесок – двісті гривень. Посмакувати стравами польової кухні прийшов і військовий Сергій з позивним «Вєтер». Каже, грошей не шкода, адже їх він не просто витрачає, а донатить своїм побратимам.
Пішов, купив тарілочку, задонатив денежку на З С У, тобто для себе задонатив. Е, Не жалко, там за компотик денежку там дав. Борщику чоловік насипав, я йому кажу: "Держи денежку, тобі треба по-любому". Ну, люди гарні, багато, весело, смачно, а головне — все домашнє.
До готування цього разу долучилось більше сотні учасників. Гості пригощали стравами не лише української кухні, але й єврейської та грузинської. Варили каші, юшки, пекли пампушки та смажили картоплю і м'ясо, щоб зібрати гроші на РЕБ-буревій для Зе Ес У, а також на реабілітацію військових.
Завдяки тому, що додавалася оця потужність організації міської, професіоналізм цих людей. І ми маємо такий гарний фестиваль, який навіть в такі сутужні часи він існує, тому що життя завжди на часі, діти ростуть.
Всього на фестивалі задонатили більше ста тисяч гривень, і ще чотириста тисяч організатори отримали від закордонних благодійників.